Сильні пориви вітру, дощ та сніг атакують Полтавщину вже другий день поспіль. Метеорологи оголосили перший рівень небезпеки в області. Внаслідок негоди знеструмлені сто дев'ятнадцять населених пунктів, а це більше ніж двадцять одна тисяча абонентів.
Енергетики виконують аварійні роботи. Задіяно п'ятдесят дві бригади та п'ятдесят шість одиниць техніки. Автошляхи на Полтавщині в проїжджому стані. До робіт залучено майже сто шістдесят одиниць техніки, більше двохсот працівників. Також працюють диспетчерські служби, куди люди можуть звертатись у разі ускладнення руху на дорогах. У зв'язку з негодою сьогодні на Полтавщині триста шістдесят навчальних закладів працюють дистанційно.
У Решетилівській громаді без світла частково були жителі міста Решетилівка та п'ять сіл. Відновлювали електропостачання шістнадцять енергетиків Решетилівської дільниці Полтаваобленерго та чотири одиниці техніки.
Основна причина відключення – погодні умови в зв'язку із падінням дерев, гілок. На даний час вияснено, що підста-, по лінії Мушти впала деревина, пошкоджені всі три проводи, поламана металоконструкція. Також є пошкодження у селі Плоскому, також впала деревина.
Оперативні служби продовжують долати наслідки хурделиці та підключати абонентів до електромережі. Водночас у Решетилівці комунальники розчищають та посипають дороги, щоб забезпечити безпеку руху.